Є таке свято. Це Книгодень.
Атмосфера дуже хороша, все для дітей тут.
Якщо читають у родині, от батькам щось подобається, то будуть читати це і діти.
Книга також має бути частиною зброї і частиною нашого спротиву російській окупації. Сьогодні вже втретє за період цієї війни ми робимо Книгодень. Це така подія для дітей і дорослих, де ми популяризуємо літературу, процес читання і говоримо про те, що читати важливо в принципі.
Саме головне, ми їм потім зробимо лапи. Я письменниця дитяча, арт-терапевтка, лікарка, живу у Дніпрі, пишу дитячі книжки. Намагаюся в них поєднати фантастичні світи і знання про науки про світ, про біологію, про біотехнології, про ботаніку, про зоологію, тобто все-все-все, що стосується наук, але так, щоб це була художня історія. Почала, тому що в мене є три доньки, і я записувала їх якісь діалоги і якось використала один діалог в одній зі сцен в казці невеликій, а потім казка розрослася в цілу книжку і стала от шафою під сливою.
Це в нас вже традиція. З внуком тут, внук зараз на локації, і ми вже третій рік тут буваємо, дуже цікаво, і ми чекали цю подію, видивлялися в інтернеті, щоб не запізнитися і знову бути присутніми.
Прямо зараз позаду мене є майстерка, де з перероблених книжок, з модифікованих книжок ми робимо листівки для військових.
Папер в нас робиться з отаких шматочків кольорових, які ми розриваємо. Потім ми змішуємо їх з водою, перебиваємо блендером. І потім ось у нас ця маса, з якої у нас є три формати, такий великий, маленький і круглий. Це будуть листівки для наших захисників. Ми занурюємо цю рамочку, і ця маса, вона і буде папером. І все, та-дам! Майже рівний <laughs> і майже сухий. І потім ми його вішаємо, сушимо, і в нас виходить повноцінний папірець. Відвідувачі можуть зробити листівки побажання нашим захисникам, які потім будуть відправлені на фронт.
Біля плюс джерела невеличка козиченька жила.
Моя донька займається зараз в студії "Ті самі гойдалки" театральні. Сьогодні вони виступали, власне.
А як звати? Соня.
Тож починаємо.
У нас було дві вистави, тому що ми на сцені тут арт-майданчика рекламували книжку «Кузюки і Бузюки» Джулії Дональдсон. Які б книжки не пропонувала я театральній студії, вони завжди обирають її віршоказки, тому що вони наповнені сенсом і не дитячо наївні, а дуже веселі і з великим сенсом.
Мені взагалі сподобалося, ви знаєте, що є таке свято, що воно свято прямо, що це книгодень. Це в цілому цікаво, бо щось окремо я би не стала виділяти. Я би виділила от в цілому, це цілісна така штука.
Мені подобається все. Питаю внука, внуку теж подобається все. Він настільки, настільки чекав цієї події, що, ну, як вона чекана, то вона бажана, ця подія. Атмосфера дуже хороша. Все для дітей тут організовано так, що, ну, вони і цікаво час проводять, і мають певні навички, деякі поробки самі виготовляють, тому і про книжки багато знають. Головне, що це спонукає читати.
Якщо читають у родині, от батькам щось подобається, то будуть читати це і діти. Тобто популяризувати ту літературу, яка може бути цікавою усій родині, щоб батьки читали вголос дітям. І чим більше в родині читають вголос дітям, тим більше діти будуть, ну, вирогідніше, що вони будуть читати потім самі собі книжки. І тому, мені здається, ті, які будуть цікаві одночасно і батькам, і дітям, і про сучасне наше життя, і про наші сучасні виклики.
Коли росіяни заходять, десь окупують Маріуполь, Мелітополь, вони спалюють наші книжки, вони воюють з нашими книжками, вони воюють з нашою історією, з нашою культурою. Тому книга також має бути частиною зброї і частиною нашого спротиву російській окупації.